Всім привіт! Сьогодні у мене день морозива. Будуть у мене такі формочки. Зараз тут у мене один, <clears throat> одна нектаринка, один банан, доляю молоко, і зіб'ю і заляю ці формочки. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ось так я збила. Ось така маса в мене вийшла. Зараз я покладу ці от формочки. І такі палички заложу, буде таке морозиво. Ось що в мене вийшло. Сюди ще додала молока трошечки і заляю в такі формочки. Раз, два. І, напевне, все, тому що воно більше не буде. Сюди ще доляю такий просто сок. Звичний такий от. Беру в магазині, дуже смачний, до речі. Сюди і ще в мене є ось такі формочки. І вони такі виходять. Формочки всі йдуть з пепко. Вони виходить заморожений сок. Ну, дуже, до речі, смачний. У мене сьогодні план Барбароса, тому що в мене є ще рибка. Та, що в мене є вже рецепт на каналі. І в мене є ще гороховий суп. Теж зараз окремо просто зазніму. Це заморожений горох. Буде гороховий суп. Виглядає він не дуже, але смак гар... добрий, бо мої хлопці їдять з задоволенням. Я ще сушу до них сухарики. Так, морозиво їде до морозилки. Всім дякую за перегляд.